Друзі, хочу вам показати шок-контент. Я зайшла в магазин Kaufland в Чехії, і от що я побачила, тут продаються орхідеї, це дендробіуми в дуже хорошому стані, квітучі, і ціна всього-навсього 79 корун. Коруна зараз коштує 1 гривню 90, здається. Ну, це приблизно 160 гривень орхідея. Орхідеї в дуже гарному стані. Це орхідеї в дев'ятому горщику на 3 квітоноси, коштують 200 корун. Теж дуже гарні, всі квітучі, на 2-3 гілочки, ну, взагалі супер. Правда, тут немає тої орхідеї, <laughs> якої нема у мене, але взагалі 66% знижка, ну, це дуже круто. Також тут йдуть <clears throat> орхідеї от такого плану. Вони йдуть з бульбами, це катлеї, теж дуже класні, по 79,90 корун. Ну, це ми 80 множимо на 20, виходить 160 гривень. Я от задумуюсь, можливо, придбати собі таку котлейку, в мене котлей ще немає. От, порадьте мені, будь ласка, чи варто таку орхідейку купити, тому що дуже гарні кольори і в дуже гарному стані орхідеї. Також в цьому Кауфланді, о, ця орхідейка взагалі з пуплюхами. І за 229,90 є теж орхідеї. А тут три квітоноси, здається, якщо я не помиляюсь. Та, отака дуже гарна, така рожевенька з жовтою серединкою. Таких орхідей є дві. Оця така є з маленькими квіточками. І ще одна є дуже така класна, квітуча. От зараз я вийму цю рожеву орхідею, покажу вам, тут є три квітоноси. Три квітоноси за 230 корун. Це 460 гривень на українські гроші. Ну, взагалі ціни дуже класні. Також тут є орхідеї на один квітонос нижче. Зараз покажу з іншого боку. Не пам'ятаю, яка ціна. 159,90 це на один квітонос в 12-сантиметровому горщику. Теж дуже класні, дуже великий вибір. Супер.